Що відбувається, коли хтось скоює злочин і навіть після його затримання життя інших людей перебуває в небезпеці? У поліцейських закінчується час. Що ж відбувається зараз із тим, кого викрали злочинці? Допит триває вже багато годин. У поліцейських немає жодних результатів. Ні зізнання, ні найменших натяків, де може бути викрадений. Поліцейські впевнені, що затримали правильну людину. Щоб отримати потрібну інформацію, один із них готовий вдатися до тортур.